Є така інтересна штука – новорічні спешали. Це коли дебелі компанії типу «Мрія працює» кормлять нас спеціальними випусками, щоб у нас з'явився дух Різдва.
Потойбічний.
Переважно це хлам для ваших ді ві ді-колекцій, особливо для компів без дисководів. Тому давайте глянемо парочку таких від Мадагаскару. Здорово, я Безлад. Погнали!
Пінгвіни з Житомира.
Так, почнемо з тотального естріпера. Пінгвіни з Мадагаскару. Операція з Новим роком.
Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell, me apresento de eu sou o seu Papai Noel.
Починаємо з сніговика, йому ламають шию. Якщо ви думаєте, що в сніговика немає шиї, то у вас немає душі. Хтось втіхаря підглядає за голими звірями. Йо мама, слонячі ніжності. Елефанте, латромпа, гіганте. Але зупиняємось на сумному ведмедеві. Білому ведмедові без расизму.
Такий сумний. Ріко.
Пінгвінів підготовка йде повним ходом. Ялинка наряджається, музика включається,
Зараз.
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата.
піч топиться, подарунки наготовані, але рядовий, по-нашому, пропонує підбадьорити ведмедя новорічним подарунком.
Серу.
Але шкіпер, як справжній скупердяй-шкіпердяй, банить таку пропозишн.
Не забивай собі голову і всміхайся. Пронто.
Поки Кріко дудлить багряний духмяний, перепрошую, Гоголь-моголь. Сирун бере весь бюджет Костроми і дає на втьоки.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
двадцять перша година, десять хвилин.
І саме в цю пору пінгвінус помічають пропажу рядового. Стаття чотириста сім.
Самовільне залишення військової частини.
Даємо боулінг тумаків і залазимо у Big Black Hole. Так як це Новий рік, то ho-ho-ho. Рядовий тим часом блукає мальовничим Житомиром. Але якась стара шкапа сприймає його за іграшку.
Має бути пискавка.
Жарти про пердіж – моя смердюча повага. Бабка зупиняє уклон, а пінгвіни не забивають болт і їдуть за нею. О господи, лізуть жахливі спогади. Фу, ригачка. Мені шкода, що я це знаю. Треба якось непомітно пройти охорону. Подумали, подумали, рішили.
Не варто було, сер, з прийдешніми святами вас.
Чудова робота, хлопці.
Відмінний результат без переплат.
А рядового вже пакують. Ні за що не вгадаєте, кому подарунок. От цьому псярі. Бубен злубен, який же ж він страшний. І його звати Хорошун. Хорошун ще той, звісно.
Сарун у слоумо.
Стережися псина по курсу.
Сьогодні Національний банк України оприлюднив курс валют.
Ріко в ультрарежимі хавнув соло дощів
На районі йде дощ, я сижу на кухні, хаваю борщ.
і виступає в ролі автомата.
І та-та-та-та-та-та-та.
Кенді обстріл закінчився, псина вже повністю здуріла і зарогатила рядового на кухню. Рядового на кухню. Звучить цікаво. Але ще цікавіший косплей Моніки з друзів.
Свята індичко.
А Степанко Підрахуй формує геніальний план.
Спершу ми залітаємо на танках, бах-бах-бах, потім самольоти літять такі і ракети по всіх пускають.
А план такий: в ефектному польоті облизати лизало, не ліпити його на шерсть собаці, нарогатити цуца, посадити акуратно на ялиночку і... І ще й в шкарпетку акуратно запхати. Спрацьовано блискуче. Чи це ще не все? Ріко – коваль своєї долі. Але поступила команда відставити наковадло, щоб не спалитись. Тому тихенько топаємо через димохід. І весь цей безлад вдалося списати на упсарин.
У пса поруч у потрібну мить.
Наші чорні костюмчики вертаються додому. І все-таки підбадьорили самотнього ведмедя з одним маленьким нюансом.
Сподіваюся, ви не проти. Я запросив кількох друзів.
Що?
Передзвін їсть пінгвін, Мелман бубонить, Марті, Алекс, Сердюки, пісенька бринить.
Чи обійшлись би ми без цього мультфільму? Спокійно. Тому ставлю йому шість Ріко із десяти. А зараз без жартів. Тому що, якби б не ці всі прекрасні люди, яких ви бачите перед своїми екранами, цей канал би так довго не існував і нові відео не виходили би щотижня. Тому дякую вам безмежно. Ну і звісно, особиста подяка. Вічна весна, Остап Пушкар, Владислав Зайченко, Вердуго, Ігор Гарагатий, Данило Писанець, Слав Богуцький, The Joyce, Боринг Джордж. Ну і звісно, неперевершений Хелсабот. Веселого Мадагаскару. Ну, звучить інтересно, знаєте, типу як веселої Чорногорії. Як завжди, заставка з малим, в цей раз на повітряних кульках. Певно, кимось подаровані.
Оп, присів. А другий раз на що його крутити? Спочатку нас зустрічає мудрий баобаб. Я мудрий баобаб, мудріше за дідів і баб. Олекса вигинає звірам неймовірного тоста.
Краще жити, ніж не жити, краще пити, ніж не пити, краще дати і радіти, чим не дати і жаліти. За любов.
Але на тусу ніхто не прийшов. Один бухий волан чекдеморт. Але начхати, бо вони сідають на повітряну кулю. Сіли, щоб звалити з Мадагаскару. Повітряна куля? А може краще повітряна тривога? Бо в них хтось стріляє з острова.
Жарко, о, вогник, жарко, жарко, о, вогник, жарко, жарко.
Все, Мелман, їзда, бачок потік. Якісь аборигени, або не регени, це просто король Жуліан зі своїми посіпаками. Олекса свариться, бо вони хотіли вернутися в Нью-Йорк. Події мультфільму відбуваються ще до третьої частини. А Жульєн пояснює, що вони на них напали, бо сплутали з червоним гобліном. Тю, а що цього виродка боятися? А от і він летить. Ха, ну тупо один в один. Їх хтось закидує чорним вугіллям.
Шахтерский край, где терриконов ряд.
Відбувається прям колотнеча. Лемури воюють як французи.
Це все, я здаюся!
Але Олекса в slow-mo і запускає пальмовий снаряд. Гопа! Вийшло. Але є маленький нюансик. Так, це Санта.
Стійте, хто це Санта?
Прррр. Приїхали. Санта забув, що він Санта.
Мене звати... Е, я не пам'ятаю.
Оце то гуля. Фотока гуля, фотока гуля. У Санта Клауса гуля, гуля, гуля.
Гляньте, в нього ще одна шапка.
Ой, які милі оленятка.
Ты снова? Санта обрал Північний полюс со своей воли.
Фу, забираю свої слова назад. Яка ж це ригатня. Такого бісячого персонажа я давно не зустрічав. У пінгвінів та оленів якийсь біф між південним та північним полюсом. І у мусковоротих оленей Олекса просить їх підвести.
Наш начальник и керівник Санта. А чего вы не попросите допомоги у південных товарищей?
І вони просто звалили подарунки, Санта та начхати. Тупо мразі. Проте пінгвіни знайшли чарівний порошок. Редакція каналу Безлад проти вживання речовин.
Знайти червоного діда.
А нашого діда забрали на помазання до Жуліана. Зібралася ціла паства.
Ще не вмерла Україна,
Хай живе і геть руїна.
Ну, а куди без танців? Це ж танці з лемурами. І Санта доволі швидко втягнувся. Дупа Санти, всім цікаво. Шановні,
Звірята, зайченята, ведмежата.
намагаються вмовити Санту вернутись на санки. Виходить у них так собі. Тож замість одного діда буде чотири звіра. Я Санта Клаус! О, різдвяні пінгвіни!
Стрипер Карго, Кавасакі Крико.
Щоб рванути з місця, треба думати про хороше. Ну, оленятко і пінгвінчик покохали один одного.
Запускаю атомне.
І пілот Дрінкінс каже, що вони прилетіли в Канаду.
Гоп-стоп, Канада, нам трофеї надо.
А тим часом лемури святкують Джулієвень, де подарунки дають тільки йому. Проте Санта включає техніку ніндзюцу і мутить подарунки, роздаючи їх усім поголовно. Це харить Жюль Верна, він бикує на Фанту і наказує всі їхні подарунки дати йому. Мразота? Мразота. Вертаємось до наших сантангвінів. Акуратно приземляємось. Жирафа на даху то до грошей. Які милі сніговички.
Що це за посадка?
Посадка успішна, якщо після неї живий.
Краще і не скажеш. Ну що ж, заносимо подарунок, все окей, і бігом валимо. А як же ж подарунок? Чудово! Всі задоволені. І від поліції втікли. Далі стається такий конфуз. І їх спалили.
Це, це, це дивовижно.
Будь ласка, масло на хліб.
Намасте. Намасте.
Але вона така мила, що аж я сльозу пустив. Пустив її, а вона не вернулась. Дура. Вона надихнула їх працювати далі. Тож вони облетіли майже весь світ. Тут, я сподіваюся, всіх вугіллям закидали.
Лишилося всього сто п'ятдесят два міста облетіти.
Пінгвіни з Мадагаскару, урбанізатори, возять подарунки тільки у міста. Селянам дулю з маком. І то без маку. Хай сидять на Віндовсі. Повертаємось до Липневого і його прекрасної кобіти.
Це найгірший джульєвень на світі.
Проте Санта пояснює, що подарунками треба ділитися. Той пробує, Амелія в захваті, і він біжить дарувати їх усім. А замінники Санти розкривають свої подарунки. Марті картопля, Глорії басейн з хлоркою, Мелман масажер, а в Алекса та сама іграшка з першої частини. І вони збираються рятувати Санту.
Іскристого чогось вистачить аж до Мадагаскару.
Проте є проблема.
Його вистачить тільки до Мадагаскару.
Тому вони манали Санту і летять в Нью-Йорк. Бем! Надурив! Повелись? Розвелись? Поженились? Типові росіяни на курорті. Санті знову дають по макітрі, і він згадав, що він Санта. Руські намагалися його підбурити,
Еті південці врятували Різдво.
Амурка, не втручайся!
але полюси наблизилися до примирення.
Біполярні.
І розлади також? Ні, нам такого не надо. Але біда. Звірі забули за Ліхтенштейн. Це не прикол, там реально так кажуть. Тому пора летіти.
Іскри з того чогось у баку нема.
Санта-Клаус, паскуда, привіт тобі від дітей Ліхтенштейна.
То увімкну запасний бак.
Да.
Ми хотіли...
О, клас! Можна використовувати на дотошних друзях.
Ми хотіли...
Дякую вам усім за все!
Санта, стій! Якщо сани полетять, а ти не будеш Сантою, ти пошкодуєш.
І сани з Суржикиною полетіли, а вони лишились на острові. Проте вони вирішили зробити собі свято самотужки.
Нам народився, прийшов днесь.
О, і сніг завезли. А, о, а, е, вибачте. Ну, в лемурів, певно, нема медсестер, які ходять по школі і перевіряють. Кокосом по мордасам! І кінець. Знаєте, що я вам скажу? Вдалих вам свят. Дякую, бувай.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.